І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає UA Олег UA на об'єкт 268/4, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, об'єкт 268/4. Давайте я зразу ж із чудових та цікавих історій. Колись давно-давно вирішив пограти я взводом зі своїм братішом Соклановцем, так? Ну і ми виїхали двоє на об'єктах на дріб 4. І саме на Рибальську бухту. Ну, правда, ми грали з нижнього респу. І я кажу, ну що ми будемо робити? Поїхати, ну не цікаво. Верніше, не так цікаво буде, що ми будемо там десь танкувати, від позишн грати саме ось на самій Рибальській бухті, там біля води перестрілюватись. Не цікаво. А давай продавимо, прочавимо першу лінію. Ну, мій братішка, давай спробуємо. І так склалося, що ми грали, до речі, однорівневий бій. Тут бачимо, що граємо трьохрівневий бій, ми в топовому топі проти дев'яток та вісімок. А там однорівневий бій проти десяток, але петехи були не сильно броньовані. Там грилі, і ще якісь петехи були. <laughs> Ну, <laughs> я вам скажу. І що ви думаєте? Продавили просто в хламіще, от двоє їхали, нам нічого не змогли зробити. Поки ми їхали, то наші петехи рикошетили, і ми понахлопушували, і за нашими розвідданими там всю полочку просто в хламіще винесли. Отака цікава історія. Отже, ви, якщо граєте взводами, беріть, якщо ви троє граєте взводом, так, то беріть дріб 4 і сміливо просто обирайте якийсь напрямок, продавлюйте. Особливо продавлюйте, якщо ви бачите, що там не броньовані петехи, і особливо продавлюйте, якщо там проти вас будуть естехи, бо тяжі вас, ну, дійсно можуть зупинити, так? <laughs> Ось такі чудові та цікаві історії. Тож ви свої чудові та цікаві історії обов'язково пишіть в коментарях. Так, ну і далі що по бою? 3-1 вже, поки я чудові та цікаві історії розповідав. 3-1 вже по бою в нашу користь, в принципі, чудово. Наш герой, бачимо, обрав по центру грати. Ну, як варіант. Я б, наприклад, не поїхав би на дріб 4 саме по центру, тому що ви ж розумієте, що Ну, хіба що ось так будуть підставлятися суперники, так? І це, ну дуже рідко так буває. Нормально, 2000 вже настріляв, прихлопушив вже одного ворога. Бачимо, в цей момент все ж таки з нижнього, ну, з нижнього респу частіше намагаються першу лінію продавити, так, оцю ложбіну. І там намагаються продавити, я так розумію, що там Чарфутурчик і Т-69, вони підсвічують, а вони там ще й агресують, бачимо. Вони агресують агресивно, але їх агресивно і вихлопушують звідти. Поки що нічого не зрозуміло саме в місті, теж агресують суперники, пішли вперед, вони починають там продавлювати. Це не є чудово, вже треба буде відреагувати на це. Тут у нас буде ще, напевне, що дуель на дуель з Леопардом. Якщо б ми влучили, то ми б його пробили в хламіще, тому що у нас навіть бронебійні снаряди, 293 пробиття, шкода від пострілу 650, перезарядка комфортна, як для такого і ПТ, і для такої гармати. Так? Є ще у нас комуляки, ну комуляки вже 360, це можна, як я полюбляю казати, ягу просто в лоб прошивати, правда? Так, помітив наш герой, що у нас проблеми саме на Рибальській бухті. І поїде в бухту, і там уже перехлопушить цих наглюк, які, ну дуже, дивіться, такі, ну, об'єдналися вони в такий кулак, і вони там просто зараз знесуть наших братішів. А ну, тут їх можна підловити, до речі. ЛТшка навіть поїхала. Це що таке? Ти бачиш, який наглюка. Тут обережно, ззаді ще ж Леопард, ззаді ще ж КПЗ. Якщо ми поїдемо вперед, то ми, ну, по простонародному отримаємо взад. Так, корму. Чудово, два вороги знищено, 3000 настріляно. Їдуть, випучивши очі, наші відступають. У наших там, ну, проблеми, дійсно проблема, вони нічого поки що не можуть зробити, їм треба зараз відступати. Вірний план на бій обрали. Так, а тут СТ-1. А, КВ-4 стрільнув. І всі грають на поліпшених. Ну, всі грають на поліпшених саме на нижчих рівнях. Це зрозуміло, тому що десятку пробивати, тим паче дробя пробити дуже <laughs> важко. Він як тільки з'явився, ще одну чудову та цікаву історію, хто пам'ятає, як тільки з'явився, його зовсім в лоб не можна було пробити. Почали всі сваритися, ламається рандом. Ай-яй-яй, щось таке, що ви робите? Змініть щось. І там дуже швидко змінили, там зробили таку полочку, що пробивається знизу, так? Тому що, ну дійсно, от як брали тоді три дробя, виїжджали на любу карту, ну їхали просто лбом, ніхто їх пробити не міг, навіть поліпшеними снарядами. Це я пам'ятаю. І дуже швидко їх понерфили. Хоча все одно вони дуже залишаються броньованими. Один із найброньованіших танків, штурмових, до речі, верніше ПТСАУ, штурмових, до речі, так?
У нього швидкість, маневреність, його закружляти. Ну, закружляти, в принципі, можливо. А ось по швидкості, так, він дуже швидко може продавити напрям, і коли він їде, його ж пробити дуже важко. Так, зараз відповість за свої підступні постріли КВ-4. 4 вороги вже знищено, 5000 настріляно. Що у нас далі по бою? У нас проблема от КПЗ. Так би можна було поїхати туди до води і вже вихлопушити. Вони там всі шотні-шотні. <laughs> І Мікс там б'ється з нашим... А, ні, так. Так, він б'ється, він виходить переможцем цієї дуельної дуелі. От наглюка. Ще від нього будуть проблеми, якщо його зараз не знищити. Чудово, <laughs> 5 ворогів знищили. Ну що, спробувати, може не відреагує КПЗ, поїхати вперед. Бо якщо ми зараз не виб'ємо там КВ-4 та Т-77, то, мені здається, це будуть проблеми у нас. Тим паче, що ми тут світимо. Все, там у нього 2 ХП залишилось, може 54-й його дохлопушить. Так, Чарфутур там відступив по першій лінії, там, в принципі, все чудово, там не повинні забрати наш респ. Ну, рванем. Ривок такий зробив. В роздумах Олег UA. Але я думаю, він прислуховується до порад гравця UA. <laughs> Гравець UA погано не порекомендує, тим паче, що вже, я думаю, що наш герой подумував в цей момент, що треба буде гравцю UA надіслати реплей, і він його запише. <laughs> Ах, підсвітився, підсвітив нас КВ. До побачення. Вах, ну тут ми треба було просто прицілитися та вліпити. Оце зараз нас КПЗ підхлопушить, а в нього там перезарядка швидка. А я ще густів збив. Так, і Т-77 ми зрозуміли де. Ах ти ж наглюк. Нічого, ми з тобою потім розберемося. Ще є ХП, треба сховатися за будинок. Все, виїжджаємо, забираємо в наглючу просто. І цей пробиває. Так. В наглючу просто забираємо і їдемо теж в наглючу, забираємо Т-77. Ну там, по-моєму, шотний-шотний. Так, 1680 на танку. Ну, я коли кажу, ну це непогано на танку. Я коли кажу, що броніщенське броніще, як зазвичай, його пробивають в хламіще всі, правда? Т-77. А, ось. Ва! Випучив очі. <laughs> Випучив від страху очі, бачили? 7 ворогів знищив. Так, ну що там будуть агресувати? Яга вже могла поїхати, там ягу суперників забрати нарешті. Семивенте, напевне, в центр буде під'їжджати, дефити базу вже. Так, а нам тепер треба розібратися все ж таки з КПЗ.
Бо він так підступно настріляв нам в корму. Ще він стріляв, до речі, кумулятивними снарядами, поліпшеними. <laughs> Ну, щоб на вірного, так? Так, добре. Не все там гаразд у них тою ягою. Ну, я думаю, наш КПЗ там йому вже в корму заходить. В принципі, там проблем не повинно бути. Об'їдемо зараз через свою базу, так? І заїдемо в центр. Все ж таки заберемо КПЗ. Я думаю, що в лоб він нас не проб'є. У нас там дуель на дуелі ще з Ягою. Семовенте, до речі, може під'їхати не під свою базу, а він може під'їхати під центр, під мале місто. Об'єднатися. А, ні, він там так і стоїть. Контракаро 67, так? Все об'єднується там вже з КПЗ наша яга і забирають ягу суперників. Все, треба виїжджати. Мені здається, КПЗ треба їхати по цій ложбінці, по нульовій лінії. Заходити в тили Семовенте. Ну, ми вже через ці будівлі. Ну, бачите, наш герой трішки знітився чомусь <laughs> так. Через будівлі. В роздумах був, що далі робити. Новий план на бій потрібен. Не хочеться програвати такий бій, так? 5736 настріляно, 1680 натанковано. А ну, підловити, підловити, підловити. О, ва. Ну, тут бачите, ще яка проблема, що нам треба корпус завжди повертати за нашою гарматою. Але, в принципі, якщо наловчитися, то навчитися, наловчитися. Чудово, це такі, знаєте, задоволення пограти на такій потесі. Проїхав все ж таки, бачимо, контракара об'єднався. Це не дуже чудово. Опа, опа, виїжджає. Підловимо, підловити. Чудово. КПЗ знешкоджуємо, 8 ворогів знищено. Буде дуель на дуель Семовенте. В цей момент КПЗ летить на всіх парах. Цей не влучає, перелякакався трішки. Так. Буває. В такому бою. <laughs> Ну і нам треба дев'ятий ворог, мені здається, правда? Він ще за трупіком стане. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.